Для передплатників україномовного каналу. Це вулиця Ярослава Мудрого. Московська. Йду я, ну, чекаю <clears throat> на товариша. Бачив, бачите, Харків живе та працює. Вон обрізають гілки, які заважають. Бачите, і Терехов пише: "Харків живе та працює". Коли сюди йшли, я бачив надписи на стіні. Не древні надписи, але такі не древні надписи. Зараз хочу вам показати і зачитати. Щось мені так воно за душу зайшло. Я так быстро-быстро, швидко, швидко прочитав. Зараз разом з вами прочитаю якийсь там потаємний смисл.
Вітя до війни був дебілом, тупо по жизни. Та плюс ще наркотики, а скажуть: от бач, що війна наробила. Бідні наші нещасні котики. Серега бухав, вважай, що з дитинства. Раз пляшку замість гранати кинув. А люди скажуть, як став, ото 300 вернувся з горя, п'є без упину. Славік сидів за вбивство і кражу. Дому нема, хоч вертайся за грати. Візьметься знов за своє, а скажуть, це ж вони там всі навчилися вбивати. А Вова, наприклад, був будівельничий, будівничий. Вова як Вова, проста людина, людина проста. Прийде з війни, відпочине, як лічить, і піде робити нові міста. Андрюха до справи візьметься знову, залишивши спогади в шанцях заритими. Що збудує Вова. Андрюха засадить деревами і квітами, не менше, не більше. Нам більше й не треба. Дасть Бог, коли вийдемо живими із бою. Повернемось додому і до себе якось, щоб стати нарешті самими собою. Артем Полежака.
Даже не знаю, що і сказати. Якось. Ладно, скінчиться війна. Війна. Будемо. Будемо думати, як жити. Чим жити. Наше все не скінчається і не кінчається. Ладно. Будемо сподіватися на краще. Всім гарного дня. Життя. Ладно, все. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Якесь таке відео вийшло. Гарної суботи, мої любі. Пока.